Друзі, всім привіт! Ви на каналі Метал за гроші або гроші за метал. Прошу не плюватися, знов холодильник, третій підряд. Ні, не третій підряд, верніше третій, але це є абсолютно інакший холодильник. От в такому вигляді він мені дістався, без дверей. І він йде такий короткий. Маленький такий собі холодильничок. Задня стінка зашита. Компресор є на місці, взяв його, як зазвичай, за 100 гривень. Компресор є, я і забрав. Чому я його знімаю? Бо це є абсолютно інший вид холодильника. Тобто, якщо ми перший холодильник, пригадуємо, розбирали, де був корпус металевий ззовні, корпус був металевий всередині, а утеплювач була там скловата. Другий холодильник, який ми розбирали, він був ззовні металевий, всередині пластмасовий, так як тут утеплювач скловата. А цей холодильник також пластмаса всередині, ззовні метал, але утеплювач тут йде з піни. Тобто дуже ті холодильники насправді такі противні в розбиранні. Бачите, я спеціально зробив надпил, щоб показати, що тут де піна. І покажу вам лайфхак, спосіб, як той холодильник розібрати від піни. Буквально за 20 хвилин, нічого тут складного нема. Блін, мало хто, мабуть, знає такий метод. Зараз вам все покажу. Морозилочка тут стоїть внизу, металева. Тобто я зробив надпил, тобто магніт липне. Тобто ця решіточка йде металева, що всередині буде, не знаю. Отже, що то за такий холодильничок? То є Samsung. Якийсь там Samsung, маленький, це якийсь, мені здається, барний холодильник чи що, ну він такий малюсенький. Дуже худенький, вузенький, скажімо так, да? О, тобто, показую, як розбирати холодильник з піною, незалежно від грубий, він широкий, маленький, великий. Як його легко розібрати від піни. Дивимося. Так, положив я його на бік, на спину, наперед. Горизонтальне положення. Витягнув я вже звідси таку от штучку. Першим ділом знімаємо провід живлення і знімаємо компресор. Тут він йде не на болтах, а просто на таких металевих штирках. Мабуть, їх прийдеться зрізати. Обрізаємо трубочки з того боку, з того боку. І все, відставляємо компресор в сторону, щоб він нам не заважав, і будемо займатися корпусом.
Все, компресор наш знятий. Першу мідь ми вже отримали. Реле ми зняли. Все, тут пусто. Нам нічого не заважає. Зараз знімемо першим ділом ось цю задню кришку. Подивимося, є там ззаді радіатор чи нема. Ну, по ідеї, мусить радіатор бути. Тут буде що, два болта. Це йде пластмаска. І, по ідеї, задня кришечка ось ця має знятися. Так, зняв я, друзі, цю задню бляшку. От вона. Пішла вона досить просто, я її просто підважив і підірвав. Нічого там такого не було. Радіаторної решітки нема. Вона або залита, або я не знаю. Це може бути якась технологія вбудованого холодильника, який в меблі зашивається. Не знаю. Добре, з тим ми розібралися. Тож, як розібрати його і не намучитися, <clears throat> і швиденько показую. Для того нам треба буде болгарочка і бажано свіжий круг. Так, круг я поставив. Проведемо невеличкий експеримент. Круг, який пролежав 2 тижні в гаражі. Відсирів він чи не відсирів. Я такий вислів, все геніальне просте. Тобто, що ми робимо? Нам нічого не треба тут відколупувати, відгинати, відривати. Ми просто беремо болгарочку і отак зрізаємо весь квадрат донизу. Зрізаю. Тобто ми беремо болгарочку і вирізаємо. І так по кругу. Так, все, ми зрізали одну сторону, другу і тут третю. Цю поки що не зрізаємо, пробуємо, може піде. Далі беремо стамесочку, підважуємо і просто її піддираємо. Раз, два. О! Все. От і все.
Тут у нас ще якась трубочка є, потім подивимося, що тут за трубка. Десь тут не дорізав. Все. І так ми зняли одну сторону. Точно таким самим макаром знімаємо задню сторону. Ну, в принципі, все. Зараз знімаю оцю частинку. Хочу забрати. Все-таки це метал. Не викидати чого. Попробую. Ну, попробую. Якщо піде легко, то знімлю. Якщо не буде йти, то залишу його. Ну, не хотілося б, звичайно, залишати. Зараз попробую. Як піде, не знаю. Після того, як ми познімали боковушки, задню частину, у нас залишаються ось такі планочки. Дві їх буде, бо з того боку їх немає, там не різав, я знімав. Все, і вони дуже просто знімаються. От так приблизно. Раз. Можна потягнути, покрутити. От так. От десь так. І так само знімаємо другу планку і до металу кладемо. Та-дам! Все, друзі. От вам кінцевий результат. Я його поставив догори ногами, бо звідси забрав метал. Ось весь метал з нього, дрібніший. Ось наші листи. От такий метод. Трилюшка, лампочка. Тобто ми це не чіпаємо, нічого не виламуємо, нічого не гнемо. Просто вирізаємо дві сторони. Задня сходить сама, то все сходить саме. Потім воно чик, чик і забираємо ці планочки. Все, друзі, от такий метод. Я думаю, не знаю, чи до мене він існував, чи не існував, чи я сам до такого додумався. Ну, по факту, я сам до такого додумався. Я ніде то не підгледів. От, так що користуйтеся. Реально швидко, легко, 20 хвилин і нема проблем. Добре. Морозилочка в нас є металева. Кинемо її до загального металу. Ось метал, ось метал. І ось компресор стоїть. Друзі, вибачаюся за таку якість, темнота, ну таке в мене світло в гаражі. Зараз вечір зняв, бо не буду мати часу. Ні завтра, ні післязавтра, ні після-післязавтра.
Ще два слова. Зрозумів я, як тут виконаний радіатор. Радіатор пішов не ззаді, там так чи так, а радіатор пішов, ось видно сліди. Ось так трубки виконані. І вони пішли отак, сюдою, верталося. Тобто по кругу всього холодильника. Отак виконаний радіатор. Тут добре видно, як трубочки йшли. Ну, така технологія. Все, розбираю компресор за кадром. Ви знаєте, хто не знає, гляньте попередній ролик, там нічого складного нема. І вже включуся, як почнемо важити то все. І так, наш холодильник на вазі. Корпус, решітка, компресор розрізаний. 23,1. До речі, метал, друзі, у нас подорожчав, став по 3 гривні на 69,45. Ну, закруглим 65 гривень. Запишемо. Так, а міді вийшло кіло 100. Мідь також подорожчала 245 об 250 на 270 гривень. Плюс 65. По металах вийшло на 335 гривень. Але мінуснем 100 гривень, що я за нього заплатив, чистий заробіток 235 гривень. Як для такого маленького холодильника, в принципі, дуже навіть хороший результат. Мідь кіло 100, просто шикарний результат. О, так що такі справи, такий метод, користуйтеся, все, всім щасливенько, до наступного разу.